Якщо б у вас спитали, розкажи, будь ласка, історію успішного кар'єрного переходу, одну, яку вважаєш надважливою, яку б історію ви б розповіли? З цим питанням я звернулася до людей, які приходять на консультації, тобто до людей, з якими спілкуюсь виключно в професійній сфері, тобто це не друзі, не сім'я. І історії, які я почула, хочу з вами поділитись ними, тому що це дійсно цікаво, і навіть є історія, про яку я б взагалі б і ніколи б не подумала, що таке можливо. Давайте спершу про те, що таке кар'єрні переходи. Це про те, коли ви можете змінити найм, да, тобто змінити професію, просто змінити роботу без якихось умов, навіть без збільшення заробітної плати. Якщо ви можете змінити найм на власний бізнес, да, ну це вже успішний успіх. І, в принципі, в чому я стикнулася, коли питала про це у людей, деякі люди мені сказали, що в мене ніякого успішного успіху немає. Я просто собі працюю, я просто заробляю гроші, і я не вважаю, що я досяг або досягла якихось неперевершених вершин для того, щоб писати книгу про це. І я хочу сказати, що саме історію цієї людини я з вами поділюсь першою. Це історія людини, яка працювала дуже довгий час помічником керівника в одній з великих компаній у місті Мільйонніку. Да? Тобто це компанія не село якесь, а це місце Мільйонник. І вона каже, я працювала дуже довгий час, а потім я просто вигоріла. І звільнилась, і вирішила шукати роботу. І HR в цій компанії порадив їй піти рекрутером в іншу компанію, попрацювати, тому що в рекрутери можна піти без досвіду. Вона пішла і протягом 5, а може більше років ця людина на сьогодні займає керівну посаду HR, HR-керівник. І що саме цікаве, вона навчається, вона цьому навчалась. Але в чому цікавий кар'єрний перехід? Перехід в тому, що людина не має вищої освіти. Тобто, не маючи вищої освіти, вона стала помічником керівника великої компанії, де до таких посад дуже привабливі, вимогливі, да, власники, щоб людина мала освіту. Вона стала керівником HR напрямку, тому що навіть не маючи спеціалізованої освіти, але навчалась вже самостійно протягом свого кар'єрного життя. І вона тільки після того, як ми з нею поспілкувалися,